Юрій Шумук. Некрономікон. Оповідання зі збірки розповідей "Голівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період 1930-х років і інших років". Некрономікон. Сьогодні, 27 жовтня 1906 року, я, Гермі Фау і мої помічники Баррі Ласт, Колін Райслер та Елвуд Стайфорд знайшли дещо, що переверне уявлення наукової спільноти щодо існування потойбічного життя. Ця знахідка – це невеликий дерев'яний будиночок, який більше підійде на роль хліва, що знаходиться в гірській місцевості серед лісу. Дорога сюди ледь помітна, але нам пощастило на неї натрапити. Я й не сподівався знайти в цій будівлі щось цінне. Коли ми увійшли в будинок, то побачили лише купу старого мотлоху, куряву і павутину. Це вже були сутінки, та й погода почала дещо псуватись. Ми вирішили переночувати в цьому страшнуватому місці. Добре, що хоча б меблів тут було достатньо. Робити було нічого, і поки хлопці пили дешеве віскі, від одного запаху якого мій шлунок намагався здихатись усього, що я сьогодні з'їв і випив, та грали в карти, я, озброївшись керосиновою лампою, пішов оглянути приміщення. Їх було небагато, але власник цього старого будиночку мене здивував. У нього колекція з 20-30 книг, доволі старих книг, які були присвячені бісам, відьмам і потойбічним силам. Та ці всі роботи я давно вже перечитав. Але те, що я знайшов в невеликому тісному сирому підвалі хатини, мене вразило так сильно, що я онімів. Цей підвал був як кімната катувань у середньовічних замках, якісь незрозумілі прилади для тортур і ланцюги з кайданами на кам'яних стінах. Але далі, біля самої стіни в кінці підвалу стояв дерев'яний стіл. На цьому столі я знайшов якісь записники і папери з малюнками, недопалену свічку і його Некрономікон.
Це книга створена самими темними силами для того, щоб оживляти мертвих і приєднувати їх до армії темряви. Ця книга обшита людською шкірою із сторінками, на яких всі заклинання написані людською кров'ю, робить із живих і мертвих зомбі, ходячих мерців, які поїдають мозок людей. Погода дуже погана, тому декілька днів я буду досліджувати цю книгу прямо в лісовому будиночку, де її і знайшов. Мої помічники пиячать і періодично сваряться. І за що я їм плачу? Закінчив запис у своєму щоденнику професор Фау і долучився до вивчення старовинних записів древнього Некрономікону. Хлопці сиділи в сусідній кімнаті і пиячили. За дверима професор вивчав старовинну книгу. Він читав щось на невідомій для чоловіків мові. «Тихіше, хлопці, тихіше», – промовив пошепки Баррі, зупинившись біля дверей у кімнату професора. Чоловіки стихли. Вони чітко чули слова, які читав професор, і тихенько реготіли, щоб той не почув. «Давайте розведемо старого», – запропонував Колін. «Як?» – поцікавився Елвуд, відставивши пустий келих вбік. «Ми, хлопці, прикинемось зомбі», – з лукавою посмішкою на обличчі промовив Колін. «Так, чудова ідея», – підтримав Баррі. «Коли він прочитає якесь заклинання, ми увійдемо в кімнату під виглядом ходячих мерців і налякаємо старого пердуна до всрачки. В кого зеленка?» – спитав Елвуд, подивившись на колег. Вмастившись зеленкою, хлопці підійшли до дверей, за якими професор вивчав книгу, і прислухались. «Що це?» – промовив професор. «Чудово! В книзі пишеться, що для того, щоб мерці воскресли, потрібно тричі прочитати ось це заклинання. Я готовий?» Містер Фау чимось клацнув. «Готовий», – продовжив він. «Після заклинання треба буде хлопцям сказати, щоб були готові, бо якщо мерці полізуть з-під землі, то мої помічники точно всруться». «Боже, він хворий», – прошепотів Елвуд. «Які до дідька мерці?» «Тихіше», – пробубонів Баррі. «Зараз буде читати».
Отже, тричі прочитати це заклинання, продовжив професор. Membrum erectum ponere in infectum vaginae. Membrum erectum ponere in infectum vaginae. Membrum erectum ponere in infectum vaginae. Прочитав, прошепотів Колін, ледь не захлинаючись від сміху. Пішли, пробубонів Баррі. Хлопці буквально увірвались до кімнати професора Фау. Пити мізки, затягнув Баррі. Елвуд і Колін заричали і позакочували очі під лоба. Вони ледве сунули до професора, простягнувши до нього свої руки. Та розігриш трохи не вдався, і це стало зрозуміло тоді, коли пролунало два постріли із револьвера, який тримав професор. Після цих пострілів Баррі упав на підлогу замертво. «Охреніти!» – проговорив шокований Елвуд. «Звідки у нього револьвер?» – налякано прокричав Колін, вибігаючи з кімнати. «Подохніть, діти сатани!» – заволав професор Фау і випустив ще три кулі в спину Елвуда, який не встиг втекти з кімнати за Коліном. Некрономікон має силу, і я це знав, пробубонів собі під ніс професор, дивлячись на два мертвих тіла його помічників. Але я не думав, що ледве встигну прочитати заклинання, як мої помічники стануть зомбі. Професор поволі зазирнув в кімнату, де до стрілянини сиділи і пили алкоголь хлопці. Колін хотів напасти на дурного старого, але спіткнувся через якийсь предмет і впав. Наляканий чолов'яга поповз до дверей і, впершись в них, обернувся лицем до професора, який неспішно йшов до нього. «Господи, професоре Фау, це ж я, Колін Райслер!» – благав професора Колін. Але старий з божевільними очима йшов на чоловіка. «Ми хотіли вас розіграти, ми не зомбі, не стріляйте!» «Ах ти ж, пекельний виродку!» – почав професор. «Я не думав, що ви можете імітувати живих людей і грати страх. Що ти зробиш зі мною, як тільки я опущу револьвер? Вчепишся мені в шию чи висмокчеш мій мозок, зеленомордий дияволе?» «Послухайте», – намагався пояснити Колін. «На обличчі у нас зеленка. Ви ж розумна людина, професоре». «Це ти правильно сказав, зомбі», – посміхнувся професор. «Я дуже розумний, щоб вірити тобі». Пролунав постріл.
Куля зайшла між очі Коліна і вийшла з потилиці, винісши з собою душу чоловіка. «Шкода хлопців», – проговорив професор, висипавши з барабану револьвера стріляні гільзи і закидаючи до нього нові набої. «Некрономікон забрав трьох хороших людей», – продовжив говорити професор Фау. «Тому я не можу спинитись зараз і продовжу досліджувати його, щоб ваша жертва не була марною». Останній запис у щоденнику професора Гермі Фау. 27 листопада 1906 рік. Першим ділом хочу привітати з днем народження Дейвіда Духовки. Передайте йому, що я не забув про його особисте свято. Не знаю, хто це, але чомусь захотілось зробити собі в щоденник цей запис. Думаю, то Некрономікон мені наказав. Отже, місяць тому мої помічники з допомогою Некрономікону стали зомбі, і мені довелося їх відправити назад у пекло. Я більше не зустрів жодного зомбі з того часу, але відчуваю, що вони поряд, десь під землею. 20 листопада мене знайшли поліцейські в тій хатині. Ну і три трупи моїх помічників теж. Просто я був весь у роботі і не було часу їх поховати. Мені висунули звинувачення у вбивстві трьох людей, але я розповів все, як було, і мені повірили. Чому я знаю, що повірили? Бо не повісили. Хоч і Некрономікон у мене вилучили, але я відчуваю з ним телепатичний зв'язок. Я зрозумів, що армія темряви хоче, щоб я став їхнім полководцем. Я готовий. Я майже підписав договір на крові з дияволом, але в палату увірвались санітари, забрали в мене шматочок скла, одягли гамівну сорочку і щось вкололи в дупу.